Би мовити, фіналить робочий тиждень і останній робочий день тижня, саме час подумати, чим зайнятися вихідними. Сніданок підготував та випробував на собі декілька ідей. Дивіться.
Втомилися від сумних буднів? Цими вихідними пропоную активний відпочинок. Ідея номер один – вейкбординг. Це один із найпопулярніших воднолижних видів спорту у світі. Для катання нам знадобиться шолом, жилет, гідрокостюм, якщо прохолодно, та дошка.
Фал не отпускаешь. Только при случае там серьезных каких-то падений руки прямо, то есть локти мы не сгибаем. Спинка ровная, да? Таз идет к фалу.
Спочатку тренер проводить інструктаж на суші. Ми вивчили три позиції. Тепер пробуємо те саме у воді.
Поехали. Что мы делаем? Объявила готовность, отлично. И медленно вот так вот скользишь.
Досить холодно, але неперевершені відчуття. Коштує таке задоволення від 95 до 170 гривень за півгодини у Києві. У регіонах від 60 до 300 гривень за той же час. Якщо ви не любите фізичних навантажень та обираєте ігри зі стратегією, пропоную майстер-клас із міні-гольфу.
К этому надо подойти не как к развлекательной игре какой-то там, а как к более тактической и продуманной игре. Надо продумывать свои удары, как в шахматах, на несколько шагов вперед.
Мета гри – забити м'ячик у лунку за допомогою ключки з мінімальною кількістю ударів. Вартість гри у міні-гольф – 40 гривень за годину у Києві та від 25 до 80 гривень у регіонах. Якщо ви дуже активні і просто не можете сидіти на місці, пропоную гру у настільний теніс.
Очень хорошо она действует на глазомер, то есть фокусирует глаз, потом развивает реакцию, развивает координацию.
Мета гри полягає у тому, аби супротивник неправильно відбив м'яч. М'ячик вистрибував у мене досить часто, але задоволення навіть від програшу отримала чимало. Вартість гри від 20 до 60 гривень на годину. Отже, підсумуємо. Заняття із вейкбордингу, гра у міні-гольф та настільний теніс. Я у захваті. Сподіваюся, вам теж сподобається.